Усім привіт! Це канал Boxing Review. Но перед переглядом відео прошу вас лише поставити лайк і підписатися на канал. Отримуй ще більше яскравих емоцій від улюбленого спорту разом з ігровою платформою Favbet. Favbet. Бери від гри своє. Шотландський супертяж Нік Кемпбелл, який колись спарингував із британцем Даніелем Дюбуа, поділився своєю думкою про майбутній реванш британця проти українця Олександра Усика, що має відбутися 19 липня на стадіоні Вемблі в Лондоні. Кемпбелл прокоментував спірний удар в першому бою, після якого Дюбуа програв технічним нокаутом. За його словами, цей момент уже в минулому, і зараз важливо дивитися вперед. На думку шотландця, Дюбуа, безперечно, виріс як боксер за останні 2 роки, але Усик – винятковий талант і справжня зірка свого покоління. Цей удар залишився в минулому, його вже не змінити. Якщо Дюбуа буде зациклюватися на ньому, це може зіграти злий жарт. Він ризикує опинитися в ситуації, коли Усик просто проведе йому урок боксу, як кажуть, зводить в школу. Надто велика увага до того епізоду може завадити йому зосередитися на теперішньому, вважає Кемпбелл. У цьому бою Усик покаже, хто справжній чемпіон. Я вважаю, що Олександра не надто хвилює ситуація навколо спірного удару в їхньому першому бою з Дюбуа. Навіть спроба агресивно поводитись з боку сина тренера Дюбуа не виб'є Усика з колії. Навпаки, це лише додасть йому мотивації знову довести свою перевагу. Я переконаний, що обидва боксери налаштовані серйозно. Усик, щоб підтвердити свою перемогу, а Дюбуа, щоб виправити ситуацію. Тому я закликаю залишити суперечки у минулому і зосередитися на майбутньому бою. Не можу не сказати про сильні сторони Дюбуа. Основна перевага Даніеля – це його фізична форма і молодший вік. Мушу нагадати, що британець дуже сильний і потужний боєць. Дюбуа на понад 10 років молодший за Усика, але, на мою думку, головна сила Усика – це інтелект і дисципліна. Хочу відзначити, що українець веде здоровий спосіб життя, старанно тренується і має колосальний досвід – понад 400 боїв загалом. Це робить Усика надзвичайно небезпечним суперником, розказує Нік Кемпбелл. Шотландський боксер вважає, що сьогодні не можна називати Дюбуа тим, хто може здаватися у важкі моменти. Він довів свою витривалість у боях з такими потужними суперниками, як Джарел Міллер, Філіп Хргович та Ентоні Джошуа, і здобув 3 дострокові перемоги. Це, за словами Кемпбелла, перекреслює всі сумніви щодо його стійкості. Я хочу відзначити роль тренера Дона Чарльза, який, на мою думку, дає Дюбуа певну тактичну перевагу, хоч і не більшу за Усика. Дюбуа вміє працювати у стилі тиску. Він здатен пропускати удари і все одно рухатися вперед, створюючи великі труднощі для суперників.
Щоб перемогти Усика, потрібно атакувати з натиском, бити по корпусу, не давати йому диктувати темп бою. Саме так деяким суперникам вдавалося створювати проблеми українцю. Проте сказати це одне, а зробити зовсім інше. І хоча Дюбуа теоретично може реалізувати такий план, чи зможе він це насправді – велике питання. Я думаю, що Олександр не втратив форму, він все ще на піку. Я не бачу жодних ознак того, що Олександр Усик перебуває на спаді. Навпаки, навіть у важкому бою з Тайсоном Ф'юрі Усик виглядав сильно і заслужено переміг. Хоча я сам симпатизував Ф'юрі та намагався віддати йому якомога більше раундів. Також я хочу зазначити, іноді боксери старіють за одну ніч, але з Усиком таке навряд чи станеться. Його інтелект, підготовка і досвід – ключові переваги. Я переконаний, що українець буде готовий пройти повну дистанцію в 12 раундів. І якщо це так, він переможе. Щодо прогнозу на майбутній бій реванш, то я хочу підкреслити, що Даніель Дюбуа вже не той боєць, якого можна назвати слабким або тим, хто здається. У минулому він програв Джо Джойсу через серйозну травму, а Усик у першому поєдинку просто переграв його як боксер. На мою думку, цього разу Усик навряд чи зможе зупинити Дюбуа достроково, однак впевнено виграє за очками. Можливо, Дюбуа створить певні труднощі всередині бою, але в пізніх раундах Усик візьме ситуацію під контроль і здобуде перемогу рішенням суддів, сказав Кемпбелл в інтерв'ю YouTube-каналу Seconds Out. Ще раз нагадаємо, бій реванш між Олександром Усиком та Даніелем Дюбуа відбудеться 19 липня 2025 року на легендарному стадіоні Вемблі в Лондоні, Англія. Це буде поєдинок за титул абсолютного чемпіона світу у надважкій вазі, в якому будуть об'єднані пояси WBA, WBC, WBO і IBF. Зараз обидва спортсмени в чудовій фізичній формі, і бій обіцяє бути інтригуючим. Після поєдинку переможець зобов'язаний провести захист поясів проти обов'язкового претендента за версією WBO Джозефа Паркера з Нової Зеландії. Точний час виходу боксерів на ринг та початок бою буде оголошено пізніше. Однак можна припустити, що цього не станеться раніше 23:45 за київським часом. В Україні поєдинок можна буде побачити завдяки відеосервісу Megogo. Також трансляцію можна буде придбати на платформі DAZN, телеканалах Sky Sports та TNT Sports. Вартість показу стане відома пізніше. Продаж квитків на даний вечір боксу стартував 30 квітня через офіційного оператора Ticketmaster. Організатори пропонують 5 категорій місць. Ціна залежить від зони розміщення, тож чим ближче до рингу, тим дорожче. Спеціальні VIP-пропозиції включають розширений сервіс та комфорт. Вартість квитків починається від 50 фунтів стерлінгів. Це близько 2770 гривень. У той час як мінімальна ціна за місце у VIP-ложі становить 839 фунтів, орієнтовно 46 500 гривень.
Логічно, що найдоступніші квитки на верхньому ярусі. Місця на середньому та нижньому ярусах коштують від 100 до 200 фунтів. Згідно з інформацією на офіційному сайті продажу, наразі залишилося всього кілька квитків на бій Олександра Усика проти Даніеля Дюбуа, причому в не дуже привабливу четверту зону. Щодо гонорарів головних героїв шоу, то вони поки що не оприлюднені. Але, звісно, річ йдетиме про багатомільйонні чеки. Це поки що уся інформація про майбутній мегафайт. Тож слідкуємо за останніми новинами і залишаємося з нами на зв'язку. Ось такі були новини на сьогодні. А з вами був канал Boxing Review. Ставте палець вгору, якщо вам сподобалося це відео. Адже кожен лайк, комент або репост – це велика підтримка для мого каналу. А хто не встиг підписатися, обов'язково підписуйтесь на канал і тисніть дзвіночок, щоб не пропускати нові випуски зі світу боксу. Дякую за перегляд. Будемо на зв'язку.